Відділу протидії кіберзлочинам Тернопільської області, я капітан поліції. Вчинення мародерства, знущань вже заблоковано. Ну і там певної інформації, наприклад, дуже часто кошти в месенджері будь-якому. Від початку повномасштабної війни в Україні виникла необхідність в боротьбі також і на інформаційному фронті. Для цього працівниками кіберполіції спільно з небайдужими громадянами було розроблено екосистему «Мрія», в яку входить чат-бот Stop Russian Мрія, телеграм-канал з відповідною назвою, бот «Народний месник», сервіс «Мрія Автоматік», а також комп'ютерна гра «Котяцький драйв». Бот Stop Russian Мрія призначений для боротьби з ворожими ресурсами. Завдяки даному ресурсу можна відправити скаргу на ресурс, який вже є в базі даних, або додати свій ресурс, який ви виявили самостійно, і спільними зусиллями заблокувати його, щоб не поширювалася неправдива інформація в мережі інтернет. На каналі Stop Russian Мрія ви можете почитати останні новини, а також долучитися до активного блокування певних ресурсів, які в даний момент активно працюють на користь ворога. У боті «Народний месник» ви можете повідомити про переміщення окупаційних військ, їхнє місце знаходження, місце знаходження боєприпасів, а також повідомити про злочини, які відносяться до війни, тобто про мародерство, про грабежі, про вбивство мирних жителів України. Сервіс «Мрія Автоматік» призначений для автоматичної боротьби з ресурсами окупантів. Він не використовує ваш комп'ютер, а тільки ваш інтернет-браузер і наявне інтернет-з'єднання. У грі «Котяцький драйв» ви можете трошки відпочити після всіх цих вищевказаних дій і просто постріляти, підтримати таким чином ЗСУ і купити цифрові активи, тим самим підтримуючи знову ж таки грошовими коштами наших захисників.
Я думаю, що чат-бот «Мрія» – це потрібна штука, тому що ми допомагаємо країні, допомагаємо нашій армії скоріше досягнути перемоги над Російською Федерацією.